Зруйнована півстоліття тому рівненська єврейка досі нагадує про себе втоптаними в землю залишками надгробків та вимитими під дощами останками.
Це, скажімо, місце пам'яті. Особисто я взагалі проти того, хтось використає, не знаю, мою, мою, мою думаю, що ну, до них ну, що буде власне таке ставлення.
Найстаріше і найменш досліджене істориками кладовище стерте з обличчя міста ще у післявоєнний період.
Є там таке урвище, куди кинуте сміття.
Нині там розміщується загальноосвітня школа номер п'ять та невеликий парк, а нижче – будівля обласної держадміністрації.
В кінці шістдесятих років розпочалося будівництво Рівненського обкому партії. І саме будівництвом, місцем будівництва була обрана пагорб на Кавказі. Запрацювали бульдозери і почалося, почалося таке масове знищення цього пагорба і цього кладовища.
І хоч знаходиться кладовище біля обласної адміністрації, та уваги йому ніхто не приділяє. У Європі, на яку так полюбляють посилатися українські чиновники, старовинні цвинтарі та кладовища є одним з найцікавіших туристичних об'єктів і охороняються державою. У Рівному ж кладовища стають місцем відпочинку молоді, а надгробні плити – трамплінами для велосипедистів. Та все ж серед рівнян є ті, хто усвідомлює важливість таких місць та не дозволяє собі зневажати їх.
А, значить, Олександр, Олександр Мельничук, він журналіст, так, а в, в неформальній освіті працює в такій освітній, освітній програмі, називається освітні, освітні моделі, те, що краще.
Тарас, історик за фахом, розуміє, що кладовище є місцем пам'яті, а не розваг. Тому зініціював прибирання цвинтарю, аби хоч якось привернути увагу молоді і чиновників.
Я рівнянин і вважаю своїм, своїм обов'язком таке шанобливе ставлення до, до історії міста, про, про місце от, єврейку, як такий пагорб, на якому колись були поховання там єврейські, православні.
Тарас розповідає, що хоч до прибирання долучилося небагато, та все ж це краще, ніж нічого.
Так, а Павло Осипов, він закінчив театраль в неформальній освіті, працює в такій освітній.
Активісти віднайшли затоптані у землю єврейські надгробки і привели до належного стану. Кажуть, що це далеко не всі надгробки, але для того, щоб їх знайти і підняти, потрібна спеціальна техніка. Сподіваються, що їх зусилля не марні. Переконані, що головне не те, щоб рівняни оцінили цю справу, а щоб задумалися над важливістю такої пам'ятки.
А, значить, Олександр, Олександр Мельничук, він журналіст. Так. Єдине, що ми, що я, наприклад, особисто можу сказати, чого я не хочу тут бачити, я не хочу бачити на цьому місці сміття, я не хочу бачити тут а, людей, які а, використовують а, ці надгробні плити в якості, ну, будматеріалів, в якості а, матеріалу для будівництва трамплінів.
Леся Іванівна живе недалеко від єврейського кладовища. Розповідає, що ще молодою пам'ятає, як приїжджали бульдозери і все зрівнювали із землею. З того часу на це місце ніхто не звертав уваги. Та кілька років тому знайшлися свідомі люди, які вирішили прибрати місце захоронення євреїв.
Позамітали, поставили ящики для мусора. Ну наші люди, українці, це ж не люди. Вони ті ящики спалили для чого? Для того, щоб жарити шашлики.
Леся Іванівна разом із іншими небайдужими періодично прибирає кладовище. Проте жаліється, що таких свідомих людей небагато, особливо молодь зневажає це місце.
А ми всі за і прибираємо, і підмітаємо, і дорожку промету, щоб не наступали на ці плити.
Ну, ви, у нас пару чоловік таких. А молодь як приходить, а коли тепло, щоб ви прийшли, побачили, що тут робиться, як тут п'ють, їдять, і всякого кажуть, що Боже, як грязно. Через годину вони ушли, подивіться, де вони сиділи, що там робиться. Там же страшне діло. Вони оставляють те ж саме. І бутилки, і салфетки, і що тільки угодно.
Каміння мовчить, і ми мовчимо. Вже неодноразово міські чиновники обіцяли привести до ладу єврейське кладовище у Рівному. Проте могильні плити, під якими поховані наші предки, і досі недоглянуто лежать під ногами перехожих. Марина Гречка, Ілона Якимюк. У ритмі подій.